Батарея. Батарея 500 Вт, всі нові там Trek Rail, Powerfly, вони з більшими батареями, в принципі, але 500, знову ж таки, це така золота середина, хочете більше, воно існує. Цього достатньо на, ну, якщо вкрутити все ж таки ногами, то мій рекорд це 150 км ще на попередньому КТМ. В принципі, інколи можна не крутити, у мене там до 30-40% інколи було, що я не кручу педалі. Тобто найгірше, звісно, коли ви їдете під горку, тоді, ну, не прикольно. Якщо по рівному їдете, просто говорите з кимось, то цілком можна їхати без допомоги, або в супер-еко режимі, благо на цьому компі можна налаштовувати, крім штатних еко, тур і eMTB, потім турбо. Ну, в турбо взагалі, типу, в турбо я їжджу в двох випадках, коли треба десь просто взяти собі якийсь челендж, або там, не знаю, продемонструвати потужність велика десь на якусь гірку, або коли ви тулите до якогось місця зустрічі, запізнюєтесь і прямо от уже на всі бабки треба доїхати якомога швидше, тоді турбо. В всіх інших режимах, в всіх інших ситуаціях eMTB або еко. Ну, типу, тур навіть майже не використовую, мені здається. В принципі, я часто в Strava шерив статистику, і там все видно. Кому цікаво, підписуйтесь, питайте. В принципі, кожна поїздка є статистика, скільки крутили ви і скільки в відсотках докручував мотор.